Вони падають на спину, але не для того, аби здатися. Це такий метод заманити суперника у пастку задушливого або больового прийому. Прославлене у віках легендарним кланом Грейсі бразильське джиу-джитсу залишається грізним видом боротьби і поступово знаходить прихильників і в Україні. Перемагати лежачи. Там, де в багатьох видах боротьби все закінчується, у бразильському джиу-джитсу все лише починається. Японське дзюдо, адаптоване бразильською родиною Грейсі, які були щирими ентузіастами єдиноборств, подарувало світу так зване бразильське джиу-джитсу. Сьогодні ми поговоримо про бразильське джиу-джитсу. І поруч зі мною інструктор з цього виду єдиноборств Андрій Павлович. Розкажіть, будь ласка, що це таке, власне кажучи, бо зараз дуже і дуже стає популярним бразильське джиу-джитсу, говорять про таємничий клан Грейсі, і взагалі використовується дуже багато технік для ММА, змішаних єдиноборств.
Значить, бразилійське джиу-джитсу, так просто можна сказати, це бразилійське самбо, так, щоб люди зрозуміли. Да? Традиційні техніки джиу-джитсу потрапили до Бразилії, там собі розвивалися більше 100 років і вийшло ось таке ось, можна сказати, що це таке бразилійське самбо, скажімо. Але акцент робиться здебільшого на боротьбі в партері. Чому? Тому що партер дозволяє нівелювати перевагу партнера у вазі і в силі, скажімо так. Да? І так само це дозволяє звести на нівець практично, якщо людина про це не знає, ударну техніку. Можна ефективно захищатись від ударів і дійсно перемогти, тому що всі бойові мистецтва це декларують, власне. Ніхто не прийшов би в секцію, де сказали, треба ходити багато до спортзалу, ось так розкачатись, і тоді ви переможете. Всі кажуть, маленький переможе великого. Ну, насправді, бразилійський дає можливість жінці або дійсно маленькій людині перемогти людину, яка сильніша і важча. Мета бійця бразилійського – перевести боротьбу в партер якомога швидше. Я б не хотів з ударником довго стрибати і битися на кулачках, тому що, ну, шансів у мене дуже мало буде.
Але удари є в джиу-джитсу?
Удари є, але вони використовуються, якщо ви знаєте, за айкідо є такий термін атемі. Тобто вони носять такий характер відволікаючий скоріше. Тобто,
Тобто ми його розкоординовуємо якимись ударними діями, потім переводимо в партер або зі стійки виконуємо якийсь кидок, а далі завершуємо больовим або задушливим.
саме так, да.
Больові і задушливі прийоми – головна зброя майстрів цього виду двобою. Тут є чимало спільного з радянською боротьбою самбо. Втім, прийоми, котрі прийшли саме з джиу-джитсу, гільйотина, трикутник та інші, нині стали класикою змішаних єдиноборств. Варто хоча б пригадати, як саме було декласовано Федора Ємельяненка, і все стане ясно.
It looks like he was going to tap there. He's got his arm straight. Oh, he's tapping. He's tapping. Fedor losing for the first time. Fabricio Werdum.
Відчуття партнера і важливість кожного нюансу передбачає заняття бразильським джиу-джитсу з досвідченим тренером, бо в цьому бойовому мистецтві немає дрібниць.
Накинути.